Почнемо, е, почнемо з гарного. Бачите, яка природа? Дивіться, тут красота. Але ж за тим горбом ото страшне гавнохраніліще. От, от, от Наш края чи от кого, от його членів. Ну, тобто от свиней, звісно, але яких контролює, я так поняв, Наш край. Там величезне, смердюче, не, не дай Бог. Ну і е, главний еколог територіальної громади чи голова комісії там по землі, по екології, пан Чеклічі. От пан Чеклічі обіцяв розібратися із тою екологією поганою, з цим говном. І зараз я вам покажу, чим його обіцяння окончилися. Просто, що говно із одного міста перенесли в друге. Недалеко. Ось. Так, показую. От сюди. Зараз побачите. Оце потоками говно тече в цю яму. Не знаю, це ніби недавно почало, але вже тече, вже вовсю тече. Тут яма багато більша, ніж там. Але вже, бачите, дерева погоріли від говна. Бачите, на низу дерева погоріли. Тобто, вже, і це уявіть, що це літо, страшенна випарованість, і воно вже болото, вже туди не зайдеш, вже там упадеш. Оце от гівно тече із гори, з гори сюди, сюди. Я думав, тут рай, а тут, от бачите, я там на горі стояв, а тут таке ж саме вже гавно зробили. Пан Чеклічі, це оте, що ви обіцяли нам. Замість одного гавнюшника зробили два, да? Перенесли. <laughs> От, блядь, господарі, слухайте, господарі, капець. Тільки засрать. Дивіться, оце вони і спускають сюди. Тут прямо потоки говна йдуть. Сюди, фу, смердить. От. Вон, бачите, іду по відходам. Оце десь тут машина стає і зливає. Яка може туди заїжджає, яка звідси зливає. От згори. Бачите, потоки жижі. Вон. І говно саме. От. Показую. Ох, чуть не провалився. Оце машина сюди приїжджає. От, кидає шланг. І пішло. Вон, бачите, зробили. Це не було. А зараз є для того, щоб зливати говно. Ну, я втікаю, бо тут стоять неможливо. Зараз говно дує на Михайловку. Так що, панове Михайловки, вам смердючий привіт від Вікторії Дмитрівни. <laughs> Дала вона копоті нормально.